Дуже часто, коли люди розлучаються, вони відгукуються про своїх колишніх дружин з обуренням. Адже вважається, якби не було претензій, не було б і розлучення. Але одна жінка, яка пережила дуже важкі психологічні моменти під час розставання зі своїм чоловіком, зуміла знайти виключно хороші моменти. Свою подяку чоловікові ця жінка висловила у відкритому листі. Дорогий мій колишній чоловік, сьогодні, нарешті, закінчилися мої п'ятнадцять років життя з тобою. Як бачиш, свій термін я відмотала повністю, від розпису в РАЦСі до мого підпису на шлюборозлучному процесі. Тепер я виходжу на свободу з абсолютно чистою совістю і наостанок хочу донести до тебе свою щиру подяку за все те, що ти мені дав. Перше. Завдяки тобі я навчилася стійко переносити різні життєві негаразди, такі як втрата ключів, грошей, мобільника. Я завжди сама знаходила вихід з будь-якої ситуації, щоб зберегти твої чуйні нерви. Друге. Завдяки тобі я навчилася робити уколи. Так вийшло, що діти хворіли, викликати медсестру додому було неможливо, і мені довелося самій набратися мужності і колоти. А потім ще приводити до тями і тебе. Третє. Завдяки тобі я навчилася віртуозно робити будь-які домашні ремонтні роботи. Прибити полички – не проблема. Поміняти зливну трубу під раковиною – нікчемна справа. Тобі на це ніколи не вистачало ні часу, ні сил. Тому мені довелося самій вивчати такі непрості інструменти, як викрутка, розвідний ключ і молоток. Зате тепер я не боюся залишитися вдома без чоловіка. Четверте. Завдяки тобі я навчилася вести переговори з ЖЕКом, розбиратися з даїшниками, платити штрафи, писати пояснювальні записки і листи. До речі, після того, як у тебе відібрали права, мені довелося навчитися водити машину, адже треба було з веселих вечірок транспортувати твоє не надто осудне тіло. П'яте. Завдяки тобі я маю дуже непогану підтягнуту фігуру, адже я постійно перебуваю в русі. То сумки з продуктами підняти додому, то з лопатою на переваги весь город перекопати, тому що у тебе в цей момент судома звела п'ятий палець на лівій нозі і встати з дивана ти не можеш. Шосте. Завдяки тобі я освоїла кілька професій, адже треба було хоч комусь в нашій родині заробляти гроші. І сьоме. Ну і за що я дійсно вдячна тобі, так це за те, що ти все-таки пішов від мене, втомившись від тотального непорозуміння своєї тонкої натури. Пішов, голосно грюкнувши дверима. І, мабуть, тому не почув зітхання полегшення, що вирвалося з моїх грудей.